Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас таропрогноз на цей робочий тиждень для всіх знаків зодіаку. Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, що тебе чекатиме на цьому робочому тижні. І так, починаємо з овнів. Овни. Яким цей тиждень буде для вас? Овни на цьому тижні можуть мати зустрічі, зустрічі з партнерами, розмови, домовленості. Ви можете роздумувати над прийняттям якогось цікавого рішення. Але необхідно звернути увагу на ваше перенавантаження. Можливо, необхідно делегувати ваші завдання, роботу, ви на себе можете забагато брати. Овни повинні готуватися до якихось змін у житті. Знаєте, коли один етап в житті завершується і ви повинні перейти на інший. Повної готовності до того немає, тому що ви ніяк не можете визначитися, чого ви чітко хочете на подальший період часу. Дуже багато емоцій і туманна картина у вашому житті. Щось ви дуже собі багато накручуєте. На цьому тижні зверніть увагу на своє здоров'я, намагайтеся не вживати ніяких ядів, речовин незрозумілих. І у фінансовому плані на цьому тижні ви можете десь підвисати, не отримувати те, на що ви планували. Що чекає на цьому тижні левів? Обов'язково залишайте вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, що чекає на цьому тижні так, наших левів. Леви дуже впевнені в собі, харизматичні люди, які можуть перти, не дивлячись ні на що. Але на цьому тижні необхідно бути обережними, тому що ваші плани, ваші життєві ситуації можуть сипатися як картковий будинок. Хтось може намагатися вас вести в оману, або ви самі дозволите собі жити в ілюзії, в обмані або самообмані. Форс-мажорні ситуації, які можуть вас розчарувати і вплинути на ваш стан здоров'я. Левам бажано звернути увагу на сімейні відносини, якщо у вас є діти, зверніть увагу на своїх дітей. От, та прийміть дуже важливе, чесне, справедливе рішення. Будьте чесні з собою та оточенням, і тоді ситуація буде більш-менш врівноважена. Зверніть увагу на своє оточення. Є люди, які будуть намагатися вам вставляти палки в колеса для того, щоб ви не змогли просуватися у тих планах, які собі намітили. Стрільці, що чекає вас у період з двадцять третього вересня по двадцять дев'яте вересня. Давайте подивимося. Стрільці, яким цей тиждень буде для вас?
Стрільці на цьому тижні можуть мати затримки по реалізаціям своїх планів або по фінансовим доходам. Тобто ситуація може триматись на якомусь одному рівні, і якщо ви чекаєте дуже великого сплеску, його може не бути. Навпаки, може виникнути якісь труднощі з реалізацією планів, можуть бути конфлікти, можуть ваші плани зовсім зруйнуватися, і вам необхідно буде приймати якісь дуже важливі рішення у цьому питанні. Знаєте, необхідно слідкувати за своїм здоров'ям і своїм фокусом уваги, тому що насправді в цій ситуації все буде залежати від вас. Не треба буде брати на себе більше, ніж ви можете потягти, бажаючи врятувати те, що вже повинно відійти з вашого життя. Передивіться ваші справи, ваші ідеї, вашу роботу. Можливо, настав час провести вже ревізію. І ваш фокус уваги на цьому тижні може бути направлений саме на те, що вас не задовольняє. Таким чином ви можете відганяти від себе ті можливості, які можуть до вас прийти. Фокусуйте увагу на тих позитивних речах, які насправді навколо вас залишаються і можуть принести вам результати. Терези, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. Терези. Терези на цьому тижні, знаєте, буде таке незадоволення, а незадоволення може бути через зміни, які до вас потихеньку підкрадаються. У вас така можливість перейти на інший рівень у своєму житті, але при цьому переході необхідно буде щось залишити у минулому. Ви до того не готові, вам не хочеться, тому що почати нове – це як почати з нового аркушу. Ви на цьому тижні можете мати якісь розмови, якісь пропозиції, перемовити з партнерами. Для вас може виникнути, з'явитися якийсь новий шанс. Але необхідно бути уважними, тому що навколо того шансу не всі умови будуть прозорими, а не вся інформація може бути доступною. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Ви можете дуже сильно загорітися тими ідеями, тими справами, але результати цих пропозицій і цього нового проєкту домовленості будуть залежати тільки від вас, від вашої відповідальності і вашого внутрішнього впевнення в тому, що вам це зараз необхідно. Близнюки, яким цей тиждень буде для вас, що вас чекатиме, так? Близнюків на цьому тижні може чекати форс-мажорна ситуація, розчарування, втрата фінансів. Знаєте, ви як наче можете довго зависати в якомусь питанні, але врешті-решт воно може зовсім не принести ніякого успіху.
Зверніть, будь ласка, увагу на свій внутрішній голос, на свою інтуїцію, яка вам може давати якісь підказки, яка може вам а, приносити усвідомлення того, куди вам необхідно рухатися і на що звернути увагу. Необхідно зняти рожеві окуляри, в яких ви живете. Цей тиждень може принести вам конфліктні ситуації, напружені ситуації. Знаєте, коли всі ваші плани можуть загалом піти шкереберть, перевернутися з ніг на голову, і на це дуже важливо звернути увагу, зробити ті висновки, які принесуть а, вам усвідомлення. Важливо діяти без поспіху і знайти той внутрішній та зовнішній баланс, якого так не вистачає. Будьте чесні та справедливі з собою в першу чергу, і тоді ситуація може трошечки вирівнятися для вас, і ви а, згодом зможете отримати а, заслужену, так би мовити, винагороду. Не беріть на себе більше, ніж можете реалізувати на цьому тижні. Водолійчики, що вас чекає у період з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Водолії. Водолії на цьому тижні можуть мати зустрічі в компаніях. Це можуть бути робочі зустрічі, це можуть бути особисті, але у цих компаніях вам доведеться відстоювати свою позицію. Щось може принести вам невиправдані очікування. Знаєте, таке легке розчарування і необхідність а, тримати а, себе зібраними. Знаєте, а, на цьому тижні ви матимете затримку в реалізації своїх справ, це може бути недоотримання фінансів. От, і загалом цей тиждень покаже вам про а, ті угоди й домовленості, в яких ви не побачите своєї вигоди та реалізації. Необхідно вчитися виходити із зони комфорту, щоб бачити те, що відбувається навколо вас. Дуже напружені ситуації і зміни в робочих аспектах життя, трансформування того, чого ви планували повністю. Діви, яким цей тиждень буде для вас? На що необхідно звернути увагу? Цей тиждень для дів може принести якісь цікаві нові звістки, якесь може бути повідомлення, яке може вам принести радість. Діви на цьому тижні можуть мати таку, знаєте, тріумф, задоволення, винагороду, винагороду, на яку ви заслужили. Дівам на цьому тижні бажано дослухатися до свого внутрішнього голосу, до інтуїції. Ви можете відчути таку свободу, таке натхнення, бажання рухатися вперед, реалізовувати свої ідеї. Місцями ви можете бути зарізкими. От, а, можливо, можете входити в якісь такі конфліктні ситуації, де будете відстоювати свою позицію.
А слідкуйте за своїм емоційним станом, тому що гойдати вас на цьому тижні може дуже-дуже сильно. Але не спішіть, не спішіть а, йти дуже швидко вперед, тому що ви як можете дуже швидко загорітися, так швидко можете і потухнути. Будьте уважні до свого оточення. Тільці, що чекає вас у період з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня? Тільці. Тільці на цьому тижні будуть намагатися дуже активно працювати, використовувати творчість, натхнення і при цьому будуть а, намагатися триматися такої середини, бути чесними, справедливими собою та оточенням. Тільцям на цьому тижні дуже важливо приділити увагу також близьким людям, а, побути з ними, набратися цієї енергії від них, так? Тільцям дуже важливо слідкувати за своїм самопочуттям, можливо, необхідно буде звернутися за допомогою, тому що саме самопочуття буде впливати на вашу результативність в роботі. Можете відчути себе не досить здатним в реалізації тих чи інших справ, і може виникнути бажання просто побути на самоті, можливо, просто підлікуватися. Зверніть увагу на своє перенавантаження. Козирожки, що вас чекає на цьому тижні? Яким він для вас буде? Козирожки на цьому тижні можуть бути достатньо наповнені енергією. Ви можете отримати результати, фінансову винагороду. Ви можете почувати себе достатньо комфортно в тому, в чому ви будете знаходитися. Але дуже важливо розуміти, що навколо вас а, будуть проявлятися особистості, які намагатимуться маніпулювати тими ситуаціями, в яких ви будете, і можуть намагатися вам навішати лапші на вуха стосовно тих чи інших а, пропозицій, шансів, можливостей саме у вигляді заробітку. Тому перевіряйте декілька разів угоди, а якщо ви працюєте з документами, задавайте правильні питання і а, будьте дуже уважні до того, що ви робите, тому що навколо вас на цьому тижні буде відбуватися дуже багато таємничих таких ситуацій, які можуть затримувати а, ваші плани, ідеї, от, і а, можуть вивести на чисту воду тих, від кого ви зовсім не очікували того. Раки, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Цей тиждень несе дуже багато ідей ракам, але ці ідеї можуть зависати у просторі. Може відбуватися такий ступор, складність у реалізації.
Якщо ви хочете дуже швидко, то, можливо, доведеться якось, знаєте, проявити якусь активність. Десь, можливо, доведеться йти по головах для того, щоб реалізувати свої ідеї і плани. Загалом, що стосується вашого оточення, зверніть увагу, будь ласка, на своїх діток, якщо вони у вас є, тому що дуже багато недосказаності, конфліктів і брехні може йти саме від ваших близьких, знайомих дітей чи ваших особистих. Раки на цьому тижні можуть отримувати невиправдані очікування стосовно своєї роботи і реалізації своїх планів, які ви собі напланували. Таке враження, як наче ви зараз виходите зовсім на новий рівень і а, думаєте, а, як змінити а, свій рух у своїх ідеях. Можливо, варто звернутися за допомогою, тому що можливості навколо вас є, але якось у повній мірі їх реалізувати вам достатньо складно. Можливо, варто саме на цьому тижні проконсультуватися з необхідним спеціалістом. Скорпіончики, що принесе вам цей робочий тиждень? Давайте подивимося. Скорпіони. Скорпіонам важливо бути дуже чесними. Чесними з собою, чесними з оточенням. Вас можуть ситуації на цьому тижні дуже так розчаровувати. Може виникати бажання просто піти з якоїсь ситуації, яка вас не влаштовує емоційно. Варто звернути увагу на свій внутрішній голос. Він дуже багато чого буде вам говорити та підсвічувати. На цьому тижні важливо провести таку собі ревізію, закрити питання, які дуже давно вже тягнуться. І цей тиждень підсвітить вам всі причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших ситуацій вашого життя. Тому дуже уважно віднесіться до своєї роботи, до втілення своїх ідей та планів. Звертайтеся за допомогою, якщо це необхідно. Якщо ви будете дотримуватися чесності, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, то ви перед собою відкриєте нові можливості, яких давно чекали. Не беріть на себе більше, ніж можете потягти зараз. Зміни до вашого життя однозначно прийдуть. Рибки, яким цей тиждень буде для вас, так? Що він вам принесе? Рибки. Знаєте, емоційне незадоволення, емоційне незадоволення при тому, що ви матимете таку стабільність, яку давно хотіли, але при цьому ви можете дуже багато присвячувати часу собі, усамітнюватися, знаєте, витрачати час на навчання, на здобуття якихось нових аспектів для себе. Дуже важливо на цьому тижні рибам звернути увагу на свою чесність, на таку, знаєте, справедливість у тих речах, які ви активуєте, тому що ви можете на цьому тижні проявлятися занадто різко. От, і оточуючих своїх людей ви можете теж дуже сильно зачіпляти. Риби на цьому тижні зможуть втілити свої ідеї, свої бажання, так, ви можете відчути таку внутрішню енергію, харизму, перед вами відкриваються нові можливості. Але, але рибам дуже важливо бути готовими, тому що весь внутрішній резерв своєї сили необхідно направити на реалізацію тих чи інших ваших питань. А у вас можуть виникати якісь невеликі труднощі, на які необхідно бути готовими. Концентрація вашої енергії дозволить вам обійти всі негаразди та не дати а, вашому оточенню та ситуаціям ввести вас в якусь ілюзію чи оману.